Черешні
Йдемо за мною.
За тобою йти?
Дивимо.
А куди ти нас заведеш?
Да. Ось сюди.
А там дивись, як темно робиться.
Та я не не
Зараз суниці повинні бути більше, бо пішов дощ. О, Маруся.
Що?
На.
Дякую.
Цього року суниць геть небагато. Раніше сідаєш і збираєш, а зараз зробиш крок, два, збереш одну, дві сунички. Ось. Дуже мало. Минулого року було більше, але не так багато, як позаминулого. І збирали, і заморожували, і сушили, і букетики робили. Цього року щось не дуже. Ну і взагалі якась погода цього року. То було холодно, да, доць?
Що ти так довго збираєш?
Спочатку дуже тепло було, а потім було дуже холодно. Да, доць?
А чому ти так довго ще?
Що, помічниця, йдеш збирати? Так і збираємо. Трошки не збирали, трошки віджали і збираємо далі.
На мене дивиться.
Можеш наверх залізати?
Мама. Я не Мама. Мама, це так, мама, прям включа. Мама.
Ти таким вода. Ага.
Коло лавочка непонятно, мама. Доїду. Мама! Їде! Мама, їде! Приходять, приходять. Всі такі, і всі такі, всі такі красиві. Мама, що ти мене фоткаєш?
Тож просила тебе познімати.
Добре. А я сказала да. О. Мама, давай відео знімати. Ти не ти мене сфоткала?
Знім... Ні, не сфоткала, знімаю відео.
Я дівчина дуже красива. І всі дівчата не Рапунцель, а всі Ельзи. І Енни, і Фезі, і русалка, і принцеса, і єдиноріги, і Рапунцель. Я можу так само, як пташки. Мама. Мама. Мама, а ти знаєш, як, як можу співати пташечкою? Як пташечка? Знаєш як?
Як?
Так пташечки можуть співати?
Да?
І тепер голосніше. Ві, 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 ві. Що це таке мухи?
Ага. Мама, а чо? А чого мухи в селі, а не вдома?
Ну, на природі багато жуків, мух, павуків, комах різних. Та бо це природа, так буває.
Мам...
По-іншому на природі не буває.
Мама, а ти знаєш, що я бачила, буває, а бувають сто чел- чоловічків. Сто буває чоловічків.
Де?
Сто, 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 сто.
А де?
А буває, а буває мамі сто, мама.
Де?
О. Мама, коли я буду їхати, буду дзвеніти.
Це якщо якась перешкода, то треба дзвеніти, доць.
Це вже це, це поїзд?
Ні, це машина.
Це наша?
Не знаю. Папа так швидко не їздить.
Це може папа помаленьку? А, мама, це папа так може. Папа так може ходити?
Може, але це, напевно, не папа.
Він це помаленьку їде. Швидко. Це що ми рішаємо? Мама, що ми рішаємо? Боже. А, вони в машині сидять. Боже, я їх налякала. Мамі, мамі, мамі,
Що, доць?
Що, що?
Що ти казала?
Я, су... я дуже сильніша і хоробріша. Мама, мама, ну диви, який в мене.
Mm. Угу.
О. Коли тато приїде?
Не знаю, дочечка, коли приїде. Скоро приїде, бо вже вечір, скоро приїде.
Мама, а то як можна це зробити?
Mm. Дуже класно, ти так навчилася, молодець.
Улі мамі, хумі мамі, хепу. А я вмію сто... стоячи їхати. Я вмію даже...
Ой, яка корзина красива на цьому велосипеді.
І даже там бантик.
Навіть бантик зав'язаний, а хоч
Ні. Що?
зав'язаний чи причіплений,
Там він такий намальований. Ось.
приклеєний.
Приклеєний. І ось так може вийматися. Боже. Вже зламався.
Мамо, вже зламався бантик.
Та вже я його покладу, папа потім змайструє.
Велосипед.
От папа у вас майстровий, да?
Да, даже може їсти, даже може, даже може
Ну що ж, роботу постійно підкидаємо.
То бантик відірвався, то шпилючка загубилася, да?
з'їдати. Та в мене бантик ось. Він, він не ось так був.
Да.
Мама, він бо ось так був.
Подивимося потім, я не пам'ятаю.
Я пам'ятаю. Я мама. Я пам'ятаю, як він був. Ой. Він був ось так причіплений. Давай вже. Ось так.
Бач, сама причепила.
Да. Тільки воно.
Бач, мама, яка вона спритна дівчинка.
Да. Я спритна така. Та може відпасти. А в Тимура, а в Тимура такого велосипеда нема.
Нема в нього і близько такого велосипеда з бантиком.
Да. Можна причепити собі на шию. Мама, ти черній та не черній.
Хочеш?
Ні, не черній.
Як тебе звати?
Юля.
А як твоє ім'я?
Юля моє ім'я.
А як твоє прізвище?
А як моє прізвище?
Петровська.
Да.
А знаєш, як твоє слово називається?
Яке слово?
Яблуко ти.
Та що ти таке говориш? Марія.
Я хочу їсти телефон. А, я хочу телефон, дайте мені телефон. А.